Розбираємо.
Я не розумію, чого Honda зробила такий ненадіжний мотоцикл. В своїй житті я спалив два чайника із свистком. Комп'ютерне програмування. <laughs> І ми отак акуратно, щоб все замкнуло. Ножка де? Де ножка?
Вітаю, українські райдери! У нас сьогодні знову гаражна історія, але гараж не дуже звичний для того, як ви почали бачити. Це у нас сьогодні інший гараж. Е, і сьогодні у нас будуть діла електричні. Ел- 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 електронні, як правильно?
Electrification. Електронні.
Електронні.
Електрика, електроніка, електронні.
Це Андрій, знайомтесь, власник ді ер зет чотириста ес ем, на якій я люб'язно катався. Поки я діставав камеру з, з свого портфелю, він вже встиг розібрати мою приборку. Ну як розібрати, зняти її принаймні звідси. От. А що ми будемо робити? Ми будемо робити, е, коротше, на цих приборках, ну окрім того, що вони мутніють, е, це наступний буде епізод в житті цієї приборки, якщо вона сьогодні все-таки взлетить. А що взлетить? Коротше, вона працює, все нормально. Але коли е, було тепло, все працювало окей, пам'ять була, е, запускаєш мотик, нехай він там стояв навіть два тижні, е, є і пробіг, і годинник, і все зберігається. Е, коли от тільки-тільки стало більш-менш холодно, стало більш-менш сиро, е, начебто типу волога з'явилася, то все, пам'ять зникає, пробіг зникає, коротше, приборка начебто обнуляється, начебто я скидую акумулятор. Ми спробували спочатку почистити, перевірити проводку до цієї приборки, нічого не допомогло. Потім почистили
Предохранителі, контакти.
контакти предохранителі, да, все, що тут знаходиться основне.
Головне реле.
І це теж не допомогло. Наступна історія – це спробувати перепаяти
Конденсатори.
в самій приборці, правильно?
Capacitors, yes.
Капасітос. От, я сьогодні заїхав, скупився за е, цим, за інструкціями. Ну, майже, майже все було те, що треба, але, походу, не те, що треба.
А, єпою мать.
Чим я тебе обманув? Що стопудово не таке, да?
Ну да.
Ну, да. А я казав.
Та може й таке. Я просто такі ніколи не це, це керамічні обично.
А я питав.
Я думав, оцих не було. Ну, це є, це є. Годиться. За цим питання, поняв? Він трохи не такий, ну. Ми припаяємо.
Угу.
Навірно, да, припаяємо.
Знову якісь складнощі починаються. От, і тепер розбираємо. А от і вже приїхав Едгар. Як я і казав в попередньому відео про кермо, без нього одне одне відео не, не обходиться.
Глянь на зірочки in the sky. А так вона не мутна, вона та грязна. Не.
А як туди стільки пилу потрапило?
Ну не знаю. Тут ні одної резинки немає на цьому по кругу.
Ніхіба собі.
Я не знаю, як вона туди попала.
І пригадую катки літні, там де просто хмара пилу така, де просто.
Та, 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 там, де, ну, де в гірмаку соска грязна, знаєш.
Де воно тут? Стільки пиляки!
Вау, а як це так трапилось?
А я думаю, я протираю цей монітор, а він щось.
Откуда? Диви, та ну там вообще.
Цікаво. Ммм, як же так вийшло?
Не може бути.
Боже, ну і зміюки, ну чули, як вони розмовляють? Це, це приходиться таке терпіти постійно.
Ти сам знімай. Ти кажеш, я буду знімати відео, знімай.
Кошмар. Ужас.
Про малюка.
Що, ти знов на Джебелі приїхав?
Ну так, у мене там ланцюг ж не поміняний.
А.
Ближче, ближче, знімай.
Щас. Ой! Ой! Відполірував. Що?
Все, тепер вся пилюка на об'єктиві.
Даже мотик шатається, оце.
Ну.
Я шатаю.
Ну да, да.
Ну, таке, як трошки чистіше стало.
Трошки чистіше стало, да.
Не кажеться?
Кайф, класно, да.
A little bit.
<laughs> Зараз лампочку в тебе викрутимо.
Яку?
Мені треба лампочка в дальнє світло, тут, в індикатор.
А мені не треба, значить, так?
Ну, подсвітки не буде.
Не знаю, бо.
Фіть.
Mm.
Нормально, наша мені та лампочка?
До речі, лампочку підсвітки проще поставити. Давай поміняємо.
Ага, так тут були вже.
Хто? Ти?
Не, я тут не був, ну тут хтось був.
Попередники?
Хтось був?
Хтось був, вон диви. Це не завод.
Фі- фіксики?
Ну, я не сказав би, якщо воно не, раб- не працює, то які фіксики.
Попередники постарались.
Ні, ну вона працює, але не пам'ятає нічого. У нього амнезія.
Ну так, я теж, знаєш, ключ взяв, ключ положив, де ключ?
То не амнезія, то. Е, як це називає?
Да, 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 да. Оце, та, от, оце так само.
Твор, твор, творча, творчий, без, твор, твор, творчий безпорядок.
Деменція це називається.
Та ти що, нас сьогодні троє, відос буде втричі веселіше, ніж зазвичай. Починається. Прийшов ламати мій мотоцикл своїм шоломом. Кросмен. Да. Дешев?
На, така full face їдеш, як в машині, що там?
Та ні, нос, у нього ніс мерзне, дай Боже.
Даже нема ощущення.
Ні, не мерзну зараз, я так здивований дуже.
Зараз не мерзне.
Таке ощущення, що він в солярі ходить в цих очках, дивить. Так, що у нас іще держить? Хей, Стенлі!
Так, оце, якщо вам цікаво, як виглядає та приборка зсередини, то залюбки вам показую, да?
Резинка. То якось отак.
Якось отак.
А, он ще один. Як думаєш, воно? О, воно.
Схоже на те?
В цих ділах електронних головне не гнать лошадей.
Не спішити, ти хотів сказати, да?
Чистий намив.
Не поспішати.
Ну,
Іксар? Угу. Намивали ото з тобою.
Який ікс ар це? Baja.
то кварц.
Щоб.
На цей такий піддутий трошки, цей піддутий. Ну, не сказав би, що прям критика. Но конденсатори так ніхто не провіряє. Так що ха-ха-ха-ха-ха-ха. Міняємо і катаємо. Це кварц, якби з ним проблеми були, в тебе б время не йшло.
Кварц, що ти маєш на увазі?
Кварцевий резонатор. Я не то щоб електрик, знаєш, по образованню.
Та короче. Ти за...
Но це та штука, яка...
Ти електрик за покликанням, давай так.
Це та штука, яка каже електроніки, що одна секунда – це одна секунда.
Угу.
Ну, це якщо грубо. Вона там в мікросекундах, наверное, мірі.
Дає опорну частоту.
Якщо чесно, я б ніколи отак от повітрям туди б не дмухав, бо я б подумав, що воно розлетиться все нафіг.
Воно ж там припаяне.
Ага.
Воно ж там припаяне.
А якщо не припаяне, воно зайве, да?
Будемо шукати, куди пропаювалося. Я, я так сто раз зробив.
Автоматика, кібернетика.
Комп'ютерне програмування.
А тут Unix чи Linux? <laughs>
Тут?
Linux.
Тут дос. Тут кальвадос. Вон, бачиш, написано Бр, Р, Р, Г. Бргл, гр, бл, гр.
Почекай.
На болгарик самому на якомусь.
Да.
Ото, щоб знав, який провод куди паяється.
Так.
Японія делала вещи. А з цієї сторони, он, бачиш, підписано,
Honda делает вещи. Ну ладно, ладно, Suzuki теж.
під, підписано, підписано, який за що відповідає. Це так, якщо вдруг хто не знає, що з цим ділом робити.
Так.
Мені здається, зараз.
Якщо не підписано, то Китай, туди лучше не лізти.
Мені здається, зараз хтось поїде сам це збирати приборку.
Ну, получается.
Та ти купив Honda, щоб поагресивно поїздити, і все.
Та то, що ніхто не вміє Suzuki делать, він настільки технологічний, що ніхто нічого не зробить вообще.
Да, це тридцять років пройшло, а досі технологічно.
Ніхто, а всі такі: «Ей-ей-ей».
А, мало того, її ще й випускають двадцять п'ять років без змін. Тому що що? Тоді ще зробили технологічно на зараз, правильно?
Таку технологію.
Да.
Ну, ДРЗ-ка, подивись, тільки в прошлом году сказала, а ми вам зробимо пластик другий, а коробку навіть не поміняємо. Бам, мотор надіжний, як швейцарські часи, наверное.
Да.
Інжектор вам, будь ласка, пунь.
Оця п'ята передача.
Інжектор поставили на ДРЗ-ку, а на ЛТЗ-ки ж був. Вони такі: ні, два колеса, інжектор не должно там.
А що, фоторепортаж буде?
Ні, просто там дістав, показав.
Красивий. Я б свій теж показав, але
Ні, чесно, я так ниже пояса до пацанів не часто дивлюся і кажу: красивий, бать. Ви тут, головне, чуєш, той достав, показав, каже, красиво, не красиво, а тут почалося.
почалося.
Уларі.
Почалося. Це що, тормозуха?
Секрети фірми.
Brake cleaner.
Brake cleaner.
Чисто brake cleaner в приборку. Туди його.
Це для тормозов.
Да.
А я, як то кажуть, знаю, що я роблю. І отак от.
Металевою щіткою.
Ні, металеву я не брав ще.
Це, це пластик? А ще набрав? Капець. Я сьогодні...
Так, і тепер глаза і об'єктив ховай, бо я зараз буду дуть.
По ходу діла я сьогодні надивлюся страшного.
I'm a cannibal. Sheesh!
Що ви думаєте з цього приводу? Чи ти такий, так, на що, коли ми поїдемо кататися?
Ти так.
<laughs> Хорошо, коли в тебе є два коріша діаметрально прополу- протилежні.
Це як?
Один катається, другий ремонтує.
Ні, це погано.
Вау!
Ого, лампочка? Це, це буде замість підсвітки в мене така?
Ну, да. Хочеш?
<laughs> Прикинь, включаю, включаю запалення, думаю.
Далі, далі.
Я слеп!
Так.
Лайфхаки. Ну, це всі, це всі, хто знає, всі знають.
Підключаємо підсвітку.
Коротше, для того, щоб перевірити, що у вас все по питанню хорошо, бо буває таке, що сигнал проходить, але при нагрузці плюса немає. Береться лампочка, ну, обов'язково прям така, ну, ну можна з поворота взяти. Уже, уже з поворота двадцять один ват буде достатньо.
М.
І підключається на мінус і питання. У нас в даному випадку G N D це ground і B A T це battery. Ну, я, звісно, капітан. І ми отак акуратно, щоб все замкнуло. Одною ручкою там держимо, другою тут. Оп. І ми знаємо, що сюди плюс приходить.
Так.
І навіть якщо було б сиро, він все одно сюди б дійшов.
Так.
От. І тепер ми міняємо конденсатор, і все повинно запрацювати.
Клас.
І музика підходить, да? За права влуплять.
Угу.
Блін, пальці грязні.
По носу. Це контент.
Contemporary.
Вая.
Вая, щось відпало.
Кондьор.
Кондьор то ладно, ножка де? Де ножка?
Алло, this is my telephone.
<laughs> Ти багато дивишся польських каналів. Да, то маса, то хорошо, що то маса. Так, а там хоч написано, де плюс, де мінус. Написано, де плюс. Як в школу вернувся. Spazieren gehen. В пайки що, головне, правильно? Не жаліть флюса і припоя.
Чекай, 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 потримай, потримай. Добре, добре.
Все, все, все.
О, да.
Да гарячий, сука!
Чого ж ти мовчиш?
Та я ж думав, кадр буде. Я з десяти років таку фігню практикую. І поламав собі голову.
З десяти років?
Да.
Ага.
Ну, починав, пальці паяв.
Да, да.
Поламав собі голову, коли поняв, що для того, щоб випаяти щось, треба прибавити припоя.
Угу.
Лучше з флюсом.
Угу.
З флюсом прям сок. М-м. А тепер дивіться. Оце те, що у нас було, це те, що у нас буде.
Було, Буде. Побачив? Було і буде.
Що, покажи. І що, і запрацює?
Та воно працює. Тільки не без пам'яті. <laughs>
Чуєш, як, як там кажуть, е- пацан, где кок, какой пацан? Воно щось робить. Йому страшно. Роял! А ну, давай.
Ой-ой-ой. Оце технологія.
Єсть.
Нас діти дивляться.
Тепер дивись. Тепер дивись.
Якщо що, пам'ятаєш?
Я матюкався. О! Аж губу розбив, так бив.
Ще один, ще один.
Бачиш, тепер диви. Щик.
Це, це...
Мінус до нічого, плюс до плюса.
До чогось.
На конденсаторах пишеться де мінус.
Ого, це ти обріж зайве?
Ні, я хочу оставити.
Нормальні вуса, як у таракана.
Японський стиль.
Дома, по...
Японський стиль.
Дома побриєш. Ми ще стяжок так лупанем, щоб ще й стяжки біля вусиків були.
Ладно, не буду, то люди будуть дивитися на одну мікросхему весь все відео.
Та... Дядя, дивися, скільки... Що значить на одну? Давай, знімай. Одна мікросхема, друга мікросхема, три мікросхема, чотири мікросхема, п'ять мікросхем.
Вибачте, на плату, пане електрик, на плату, вибачте, на плату, на плату.
Друге діло, друге діло. Мікросхема. Причому оце, оце контролер е, екрана.
А ти вчи, вчись. Де?
Оце контролер екрана, о, екрана.
Так. А що він контролює?
Е, він контролює екран, щоб в тебе пікселі показувались, коли треба. Кроме шутки.
Круто.
Е, оце і оце, скоріше всього, це е, дві незав... енергонезависимі пам'яті. Може, одна енергонезависима, якась із них точно.
Ну, це типа пробіг, яка записує, да, постійний?
Оце дуже похоже на неї. Яка вважає, який в тебе пробіг?
Да.
Коли в тебе десь на неї питання пропадає, поки акумулятор є і зажигання включено, в тебе показує пробіг, а потім ти такий клац-клац, воно пропало все.
Да.
Оце проблема тут.
Ага. Ага.
А як ти це визначив?
Досвід.
Я, я, я читав, я читав інтернет, там все написано.
Він з десяти років визначав це.
От, а оце, походу, главний контролер.
Де?
Оце. Считає, що тринадцять тисяч оборотів колеса — це двадцять чотири кілометри, ну, і все таке. Прикалуйся, ти кажу серйозно.
Очманіти. Коротше, ви зрозуміли, да, до якого рівня професіонала я приїхав тут?
Які професіонали, любителі одні.
Да, да. Угу, угу. Це виходить, що це зворотня збірка?
Да.
Клас.
Робимо все так само, як робили, тільки взад.
Зараз будемо збирати,
В смислі, ну, коротше.
збирати, тестувати і дізнаємось, це відео було корисне, принаймні хоча б для іксароводів.
Це дуже часта проблема в іксарів.
Так.
Ну, я не розумію, чого Honda зробила такий ненадіжний мотоцикл. Скільки йому? тридцять? І такі проблеми з конденсаторами. Не знаю.
Жах.
Я вообще... Я не представляю, як можна було такий ненадіжний зробити мотоцикл. Ну, як?
В мотоциклі, який їздить на дворі.
Що ти робиш?
Я, я за це і кажу.
Я, до речі, от досі в багні, бачите?
Я ж за це і кажу. Мотоцикл експлуатується лайтово.
Да.
Ти бачив хардендуро? Ото хардендуро. Тут що?
Ні, ну ладно, давайте не, не надо. Я в Hard Enduro і не, не лажу.
Ну от. От, бачиш, там і приборку ніхто.
Ми ж не лазили в Hard Enduro?
Там і приборку ніхто не ставив.
Ні. Ні.
Ну на що воно
Ми не лазили.
У нас light ендуро.
там надо?
Флайт ендуро?
Слайд.
Слайд?
Слайд ендуро. Ну тоді в нас з тобою слайд ендуро було, коли я поїхав в другу сторону.
Або дур ендуро.
А ти собі думаєш ставити гуму злу на ді ар зет ес ем?
Поки не хочу.
Не хочеш?
Поки не дуже.
Бо ти не хочеш з нами кататися?
Я хочу з вами кататися, я хочу робити це так, як я роблю.
Ну, тільки коли по сухому, да?
Я буквально.
Ну чо по сухому? Ну і по мокрому ми ж тоді з тобою їздили.
А да, і після цього ти вже півроку не виїжджаєш.
Так не проблема в тому, що я цей. Проблема в тому, що в мене вилка потекла, коли ми по сухому їздили.
Так вилку тобі вже зробили місяць назад.
Місяць зробили вилку, а потім же ж добрий день. У мене дитина місяць кашляє, я не можу нічого зробити. Я от зараз вирвався, щоб зробити Хонду, тому що, ну, підписчики кажуть, де Honda. <laughs> Я кажу, де, де, щас буде.
Ненадійний цей апарат. Ну, Honda, в смысле. Я про Honda.
Я тобі кажу, Сузуки таку херню не страдає.
Да, я, ні, я бачив. Вона навіть у Сузуки, навіть, ну, ладно, твою проборку ми не будемо показувати.
Чого вона працює?
Там, там вона трошки потікша.
Тому що я її коцнув.
А от у нього... Ти коснув? Так то ти зробив?
Так, я її коцнув. Ну так.
Капець. А от у, у нього приборка в ідеалі.
Надо було показати. Ти...
Тупо я коли сів, я такий, я ж прозрів.
Так у мене теж була в ідеалі.
Ну, типу, вона, вона просто, про перше, що прозора, ну, тобто там все чудово видно, пікселі, оце все.
Because supermoto, man.
А тут на ікс ар майже на всіх вона мутніє жорстко. От. Ну і ще оця проблема з пам'яттю буває.
У мене теж. В районі, да, в районі тридцяти.
З пам'яттю? На приборці чи в голові?
Е, чотири рази чайник можу поставити за тридцять минут. Чотири рази.
Ні, так то, тому що він в, в цей остиває.
Ну, в своєму жи-, в своїй житті я спалив два чайника із свистком. Як ти думаєш, це то, що він остиває? Чи то, що я такий тип нормальний, що можу делать вещи?
Ну, хоч квартира ціла залишилась, не згоріла?
Да.
Добре. А то я бачив в таксі таке.
Один чайник, один чайник поставив на слабий огонь, щоб нікого не розбудити, і сам заснув.
Ні, японці це не могли нормально зробити мотоцикл, щоб вилка не текла.
Це дуже страшно.
Сузуки оце, да?
Ти щас знаєш, між двох огней.
О, кстати, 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 два.
Дядя, тупо, тупо між двох огней.
Да.
А я маю право, у мене і то, і то.
І то, і то. Бо, слава Богу, знайшлись люди, які вміють амортизувати.
Так, у нього передня потекла, у нього задня потекла.
У мене, виходить, тече спереді, отак ззаді.
Ні, у мене і переднє, і заднє.
Ну йо!
І, а, і передня була?
Ну, коли я купив, то так, ну там.
Він пройшов це все сполна.
А, у мене ж, у мене ж спереду все вже поміняно.
Ех, сузуководи оці.
Масло, сальник.
<laughs> Як казав Жебер, ми в говні. <laughs>
То, то, то ти просто ще нікуди не лазив. Це як до лікаря сходити.
А нема що.
Я тобі кажу серйозно.
Це, це, це називається просто не чіпай, поки воно працює.
А потім від...
Я так і зробив.
А потім від...
Я так і зробив. А потім приходиш, а в тебе під мотоциклом пятно спереді, блядь.
Да.
Я такий, боже.
Коротше, можна клему ставити вже?
Да.
Супер.
А потім воно відригне.
Що ти
Ставимо клему.
Ти бачив щасливі глаза, бо на Сузуки їздив.
Да, да, згоден. Та він так задоволений на нього, то не хотів, не хотів, потім прокатився і все знову тепер запо...
А типу тільки аморт зробили.
попаяли.
Аморт зробили просто.
Ну, він не хотів на ньому їздити. Йому зробили аморт, він місяць не їздив на ньому.
Чого він не хотів на ньому?
Ну, просто отак.
То, що боявся, що перехоче продавати. Знаєш?
Так тепер не хоче.
Ну, я ж тобі все передумав.
Вообще не хоче. Тепер хоче Хонду продавати.
Він ще не рішив, але плоскодросель у нього на джебелі стоїть. <laughs>
По заводу. А в тебе теж плоскодорозь?
Между прочим, ні. На РМЗ стоїть плоскодросель. <laughs> Дядя, в мене, слава Богу, хоч поплавок в тому карбюраторі є, вони поставили. Check, please. Подсветка не робить. Ух.
А, да.
<laughs>
Вимкнули підсвітку трошки.
А вона й не робить, да?
А що там з пам'ять є?
А вона й не робить.
От, візьму наждак, потім маленький наждак, ще менше, а потім споліруємо, зробив прозоре і заклеїв бронеплівку.
Так.
І все буде чікі-пукі. Круто працює.
А, свердловина.
Так а що, це обратна збірка, у нас все вийшло, виходить.
Ну, пока, да.
Ну, поки що. Поки що. Перші тести покажуть, поїздки покажуть.
Если покажуть, що ні, то є ще підозра на один конденсатор.
А той, який не, не, не приваяли.
Отой, що дали, не той.
Той, що дали, не той.
Надо не керамічний, надо електроліт, а дали керамічний.
Да.
І якщо чесно, я настільки, ну, електрик, щоб це все діло знати. Ну, виходить, що різниця є.
Ну, якщо результат є, то настільки. Коротше, всім дуже дякую за увагу. Треба окремо ще сказати, щоб ви підписалися, поставили лайк і написали коментар. Е, якщо у вас ікс ар, чи була у вас проблема з приборкою, е, і чи вирішували її заміною приборки, або, наприклад, теж віддавали електрику, щоб він е, пофіксив це таким чином. От. Дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Ми будемо більше тут робити всякого цікавого, бо у нас є купа старих мотоциклів. І ми їх дуже любимо. Любиш Д Р Z?
Безумно. Мечта. Кромошутка, мечта.
Так. Пока-пока.